Уривок другий. До розмови повертались не раз. Рішення не було. Зазвичай кінчалось тим, що Кость вибігав на двір. Так і цього разу зеленокий хлопчина з вихрастим чубом вискочив з дому, як стояв, в рваних джинсах і жовтій рубашці в клітинку. Сонце сяяло яскравими промінцями, квітень закінчувався, а скоро ж травневі свята, бруньки абрикос розкриються, в повітрі буде солодкий присмак майбутнього літа. А 2 квітня його особливий день – день народження. Хлопці в дворі цього не знали. Якось великими друзями вони з ватажком дворової команди футболістів Сашком не стали. Звісно, вітались, обговорювали новини, але далі діло не йшло. От якби мати квадроцикл, всі хлопчаки миттю визнали мене лідером. Костя здалеку махнув друзякам рукою і пішов додому. Батьки в мене нічого собі такі, добрі люди, думають про мене, навчають життю, кімната, комп, одяг, а я ще квадрик хочу. Все, буду мовчати, всі вуха їм пробурмотів, думав хлопець дорогою. А тим часом в домі назрівав цікавий план привітання Кості з днем народження. Справа в тому, що квадроцикл вже був куплений, недорогий, але з доброю репутацією. Він чекав на свого господаря в дідусевому гаражі. Мати дала слово тримати язик за зубами, тому й розмова, яку ми з вами чули, не клеїлась. А коли Костюшкин, як каже дідусь, вийшов, можна все обміскувати, тим паче, що ввечері зібралась уся родина. Привітаємо, потім солодкий стіл і на природу. Але перед тим в гараж діду запропонуєш разом сходити. Ну, скажімо, лобзик забули забрати, терміново потрібно, наставляла бабуся чоловіка. А з гаражу ми не прийдемо, а приїдемо, відгукнувся дід. Я йому фальш-подарунок зробив, радісно похвалився батько. В смислі? Мамині бровенята високо задерлись від подиву. Ну, книги прикупив про мотики, енциклопедію про спорт. Він же задоволений буде, і тільки потім покажемо основний подарунок. В 14 років квадрик – це круто. Ти як дитина зараз, всміхнулась бабуся. А що, мені теж колись було 14, а тепер моєму синові. Хвилююсь, аж в грудях щось стискає. А я вже бачу його щасливі очі, розчулено додала мати.